В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Людина у всі часи, навіть у дохристиянські часи, замислювалася, куди вона потрапить після смерті. Буддисти і індуїсти вірять у реінкарнацію, перевтілення. І там, якщо ти прожив погане життя, то ти, напевно, будеш на друге життя хробаком, або слимаком, або жабою. Американські індіанці взагалі думають, що після смерті вони попадуть у землю щасливого полювання, де буде дуже багато бігати тварин, і вони будуть їх відстрелювати. Але це є півбіди. Атеїсти і безбожники не вірять у життя після смерті. Для них, то так, як ви знаєте, світло виключили і нічого немає. Вони так кажуть, а звідти ніхто не вертався. Так безбожники кажуть. Звідки ми знаємо, що там щось є? Якщо собі уявити уявну розмову двох близнюків у лоні матері, які можуть собі розмовляти. Один до іншого каже, ну все, скоро нам пуповину відріжуть, там вже життя немає. Друга дитинка каже, та ні, та там якраз все починається. Там ми побачимо тата, ми побачимо маму, побачимо сонце, почуємо, як птахи співають. А то інший близнюк каже, а звідти там ніхто не вертався. Розумієте, отак себе поводять безбожники, які кажуть, що звідти ніхто не вертався. Але і це не є найгірше. Це не є найгірше. Найгірше тоді, коли так звані християни знають, що є загробне життя, що Господь нагороджує за добро і карає за зло. Але нічого не роблять, щоби туди потрапити. Тобто живуть, то не життя, то якби, то існування. Існують і кращими не стають. Ходять до церкви тільки тоді, коли хтось вмирає. Каже святий Іван Віаней з Арсу, сповідається з того, що сповідались 20 років тому. І якщо за 20 років знову будуть сповідатись, знову будуть то саме говорити. Моляться так само, як і молились у 5 років. Отче наш і Богородице Діво. А що ви молитесь? Там питає людини років 50, 60, 70. Що ви молитесь? Та як ж, Отче наш і Богородице Діво. А як так добре піде, ну то ще Царю Небесний помолюсь. Це не є розмова, це є молитва маленької дитини. Не стає кращою. Молиться так само, як колись молилась. Як піст проводить. Зараз я собі так зробив такий аналіз. Якщо людина в пості з року в рік не додає чогось, не додає, розумієте, якоїсь молитви, якоїсь жертви, якоїсь більшої кількості поклонів не додає, вона стоїть на тому самому місці. А у духовному житті немає того самого місця. Ти або ростеш, ти або падаєш. Життя – це є, як би сказати, розбіг у Царство Боже. Ми розбігаємось, а там починається життя. Життя закінчиться скоріше, ніж вам здається. Більшості з нас точно вже лишилось менше, ніж більше. Набирати, набирати розгону і обертів. Амінь. Христос Воскрес!